Ліга Португалії. Насьонал на нашим Ароука Насьонал на своєму полі діє агресивно, але захист нестабільний. Ароука любить грати від контратак, на виїзді виглядає краще, ніж вдома. Прогноз – рівний матч. Оптимально. Ось так, Х два, рахунок один до одного. Санта-Клара, Алверка. Санта-Клара після повернення в еліту намагається грати компактно, особливо вдома. Алверка – аутсайдер, слабший за класом, особливо в обороні. Прогноз – фаворит Санта-Клара. П один плюс Т М три цілих п'ять десятих, рахунок два нуль. АФС, Бенфіка АФС, Амора Атлетіко. Слабший колектив навряд чи зможе протистояти топу. Бенфіка у прекрасній формі традиційно домінує в матчах проти середняків та аутсайдерів. Прогноз – впевнена перемога гостей. П два мінус один цілих п'ять десятих, рахунок нуль три. Гімарайнш, Брага. Дуже цікаве протистояння двох сильних команд. Гімарайнш на своєму полі завжди небезпечний, але нестабільний у великих матчах. Брага більш досвідчена в атаці, але й захист часто провалюється. Прогноз – результативна гра. ОС плюс ТБ два цілих п'ять десятих, рахунок два два. Прем'єр-ліга Колос. Верес Колос вдома грає організовано, робить ставку на оборону та стандарти. Верес на виїзді часто має проблеми зі створенням моментів. Прогноз – господарі фаворити. П один, Т М два цілих п'ять десятих, рахунок один нуль. Полісся Житомир, Кудрівка. Полісся вдома грає агресивно, має якісні швидкі атаки. Кудрівка – дебютант, головна мета – виживання. Захист нестабільний. Прогноз – явний фаворит Полісся. П один плюс Т Б два цілих п'ять десятих, рахунок три один.